Знову чорна звістка прийшла до Подільської громади. Загинув ще один вірний син українського народу – Володимир Олександрович Добровольський. Схиливши голови на колінах, зустрічали подільчани свого героя, котрий повернувся на щиті. Він виконав свій військовий обов'язок до кінця, віддавши найдорожче – своє життя заради свободи і незалежності рідної землі. Провести героя в останню дорогу прийшли рідні, близькі, друзі, побратими, представники районної військової адміністрації та міської влади, а також представники всіх структурних підрозділів Подільської міської ради, військкомату. Відспівував героя настоятель парафії всіх святих землі української міста Подільськ П Ц У військовий капелан Михайло Базилько. Володимир був справжнім патріотом рідної землі, відданим сином та прекрасним товаришем, сміливим, відважним, чесним, порядним. Він мріяв будувати своє майбутнє під мирним українським небом. Та немилосердна війна змінила його долю, як і долі інших людей, назавжди.
Це молоде, надзвичайно сильне та хоробре серце перестало битися. Перестало битися заради перемоги та миру.
Святе Слово каже, що немає більшої любові, хто віддає своє життя за ближнього. Сьогодні ми прийшли провести в останню путь полеглого Володимира. І це дуже печальна звістка, дуже печальна звістка для, для рідних, для близьких, для тих, хто знав, для побратимів, для сусідів, для громади взагалі. Дуже важка звістка, тому що ми втрачаємо цвіт нашої нації.
Починаючи з двадцять другого року, пішов страшними шляхами війни, брав участь в найгарячіших точках фронту. Відважний, справедливий, гідний, справжній воїн, справжній захисник, якому назавжди двадцять шість. А мало бути по-іншому. Мирне небо України, родина, тепло і злагода. Але війна розділяє нам життя на до і після. Страшні втрати. Ім'я нашого героя буде вписано в книгу пам'яті героїв Подільської громади. Ми пишаємося його подвигом. Світла пам'ять буде жити вічно. Скорботну родину. Прийміть найщиріші слова співчуття від керівництва громади, від всієї громади. Ваша біль – наша біль.
Але ми віримо, що всі ці втрати заради нашої перемоги, яка обов'язково буде. І ми всі маємо знати і розуміти, і цінувати ту страшну ціну, яку сьогодні віддають наші герої, захищаючи нашу рідну землю. Герої не вмирають. Пам'ять про них буде жити вічно. Слава Україні!
В кожному подиху, в кожному ударі серця українця житиме вічна пам'ять про наших мужніх героїв, які віддали своє життя за Україну. Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю героїв. І хоч говорять, що герої не вмирають, та своїм життям ми завдячуємо їм.